And solving this crisis is not a question of politics, it is a question of our own survival.
And solving this crisis, і вирішення цієї, цієї кризи, is not a question of politics. Це не питання політики. It is a question of our own survival. Це питання нашого власного виживання. It is a, it is a, знову ж таки, flap T, it is, T знаходиться між двома літерами I, стає дзвінкою. It is a question of our own survival. Our в даному випадку майже не чутно. Of our own, тому що взагалі оці всі по правилам лінкінга Connected Speech, прийменники, всі частки, артиклі, це те, що найменш чутно в, в мові. Це найбі-, його, його найбільше всього ковтають, десь опускають, десь там урізають, обрізають. Ми чуємо в основному смислові, смислові слова, дієслова, слова, тобто слова, які несуть якусь, якесь навантаження смисла. Все інше, воно просто пролітає, ви, ви пролітаєте над цим всім, ви, ну, можна не почути. Це практика, це практика сприйняття на слух, оці всі our own. І по, іноді по, просто по логіці. Ви розумієте, що так, що тут, якщо ви, наприклад, не розчули, не зрозуміли на слух, не сприйняли, просто підтягуйте граматику. Так, тут такого не може бути, тому що тут, наприклад, третя особа однини, а тут не може бути, тому що тут, наприклад, теперішній час, або да, підтягуйте просто граматику. Of our own. І в даному випадку our, of ще так, більш-менш чутно, our, our майже не чутно, чутно тільки звук R, букву R, от тільки її чутно.